дев'ятсот дев'яносто три. дев'ятсот дев'яносто три мінус сім дорівнює дев'ятсот вісімдесят шість. дев'ятсот вісімдесят шість мінус сім дорівнює дев'ятсот сімдесят дев'ять. дев'ятсот сімдесят дев'ять мінус... Ах. Невже в цьому світі справді не існує справедливості? Невже я проведу все своє життя в цій мокрій, холодній...
Привітик.
З- Зупинись, будь ласка.
Добре.
Хух, слухай, хто б то не був, але звідки в біса ти тут взагалі взявся? Тому що тут зазвичай не...
Ой, в тебе щось...
Не зважай, так буває, коли я лякаюсь.
Зрозуміло.
То як ти тут?
Ну, насправді я й сам не знаю, хто я такий, але тут було досить темно і волого, тому я й обрав це місце.
Ха, ну про темну і волого це точно, але все одно дуже дивно, бо я ніколи раніше...
Ей, до речі, ти виглядаєш так, ніби ти застряг тут, дай но допоможу тобі.
Ні-ні-ні, тільки не підходь, будь ласка.
Ой, та годі тобі, не соромся.
Так, трясця, вже пізно.
Ніколи не пізно, тому все... Г? Г? Ой.
Ага, можеш навіть не намагатися. Кожен, хто потрапляє в човен одного разу, залишається в ньому назавжди.
Про такі речі взагалі-то намагаються попередити.
А я що намагався по-твоєму зробити? Хоча, знаєш, сперечатися більше немає ніякого сенсу. Відтепер ми обидвоє заручники обставин.
Завжди, ти справді був готовий пожертвувати шансом на спасіння, просто щоб врятувати мене?
А яка вже різниця?
Ого. Ну, тепер нам хоча б буде не так нудно вдвох.
Ага, це точно.
О, до речі, а навіщо ти віднімав по сім від тисячі?
Ой, ти чув це?
Е, ну хіба трохи.
Насправді я просто намагався залишитися при власному розумі.
І як, допомогло?
А біс його знає, якщо чесно. Це не смішно.
Ой, е, пробач, я не хотів.
<laughs> А, ой, знаєш, я вже давно так не сміявся.
Еге ж.
З тобою наче дуже весело і, можливо, ми й справді зможемо потоваришувати. Якщо чесно, то в цій печері в мене вже зникла будь-яка надія на щось світле. Але відколи ти тут з'явився, то моє життя наче трохи наповнилось сенсом. Слухай, чи згоден ти стати моїм другом?
За основу даної історії була взята ситуація з мого стріму, коли до курки, яка сиділа в моїй печері в човні, підсів водяний кріпер. Насправді я не фанат подібних сумних кінцівок, але цього разу вона просто історично достовірна. А якщо це відео вам сподобалось, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментар і розповідайте про нього друзям. Над відео працював Гедз. Бувайте!